У неділю 31 березня 2013 року в приміщенні Золочівського районного народного дому імені Ігора Білозіра відбувся вечір духовної пісні «Воскресінню твоєму Господи». Розпочав вечір отець Михайло Смолінський, настоятель церкви святих жінок-мироносиць села Вороняки, який звернувся до глядачів з Божим благословенням. У вечорі духовної пісні взяли участь кращі хорові, вокальні та вокально-інструментальні колективи. У концерті прозвучали найрізноманітніші твори на духовну тематику. Піснею композитора Миколи Лисенка «Боже, великий єдиний» завершили вечір духовної пісні зведений хор Церкви Святого Вознесіння і глядачі, присутні на вечорі. Програму вечора вела Тетяна Вітка.
Сьогодні відбувся дуже чудовий вечір духовної пісні. Розкажіть декілька слів про нього, з якою метою він зорганізований був і скільки участь колективів в ньому брав.
Хотіли зразу, ніби думали зробити вечір духовної пісні всіх хорів і інструментальних, вокально-інструментальних ансамблів району. Але подумали, що це дуже буде обширно, дуже багато часу займе. І ми вирішили зробити в рамках міста Золочева, в якому прийняли участь всі хори наших церков, незалежно яка це церква, чи автокефальна, чи Київського патріархату, чи Греко-католицької церкви. Ви, як самі бачили, що прийняли участь найкращі колективи нашого міста, де, ви побачили, було прославлення Господа Бога, прославлення Матінки Божої, Ісуса Христа. Як ми знаємо, що на даний час другий тиждень поспіль у нас почався Великим постом. Минулого тижня у нас була хресна дорога, а цієї неділі ми вирішили таки провести ніби продовження цієї лінії, зробити вечір духовної пісні. У нас є така ще думка, що зробити конкурс хорів церков нашого району. Таке можливо, тому що багато є хорів в нашому районі, багато церков є, само собою. І як ви бачите, що сьогодні не тільки хори приймали участь, а сьогодні приймали участь і вокально-інструментальні ансамблі, і квартет, непоганий був з Глинян, квартет. Ну, Теодор Кукурудза прийняв, він має дуже багато надбань з духовних пісень. Так що в дальнішому думаємо це продовжувати.
І розширювати масштаб.
Це і розширити. Це непогана така ідея виникла у нас. Я думаю, що це непогано і зі сторони наших золочів'ян буде сприйнято як не бурхливі, а теплі оплески.
Дякую.